Фух, ви знаєте, я зараз замислився, скільки ми вже спростували фейків про повстання проти української влади, про те, як генерали нібито хочуть втопити президента в Дніпрі, ес бе у водночас хоче захопити Верховну Раду і ухвалити закон, за яким всі мають розмовляти лише по гучному зв'язку. Їх було так багато.
Среди высшего командного состава ВСУ зреет заговор против верховного главнокомандующего Зеленского.
Почему ты, клоун, пытаешься нами, генералами, профессионалами командовать?
Але, друзі, не можу не поділитися з вами ще одним от просто мертвонародженим російським міфом. Слухайте. Буданов планує замінити Зеленського. Як вам таке? Це почали розганяти псевдоукраїнські телеграм-канали з мережі ГРУ. За перші два тижні травня вони розмістили, зверніть увагу, сімдесят публікацій на цю тему. Це канали, від самих назв яких, в принципі, стає зрозуміло. Резидент, легітимний, картель. А ну подумайте, може ви їх читаєте до сих пір. Наблюдатель, сплетниця, медіакілер, Зерада, Чорний квартал і інші. І текст всіх цих постах зроблений на фактично один лад. Легенда така. В офісі президента поміряли рейтинг Буданова і злякались його популярності. Єрмак плете інтриги проти Буданова і налаштовує Зеленського проти Буданова. Зеленський особисто наказав отруїти Буданова. Вони пишуть про це, уявіть. Зеленський хоче прибрати Буданова так само, як і Залужного. І так нескінченно, по колу і по колу. А, є, чесно, відчуття, що ці новини в підвалах еф ес бе генерує якийсь мухомор, який <laughs> лизнув Соловйова. Інакше я не знаю.
Специальная военная операция закончилась Стамбулом. Мы воюем с НАТО. Вы ничтожество нацистские. Какая может быть ничья с нацистским режимом? Какая может быть ничья с теми, которые убили Владлена Татарского?
Але, знаєте, ми тут сміємося, але ж ця інформатака дуже добре спланована та організована. Мережу таких українських каналів було створено у вісімнадцятому-дев'ятнадцятих роках. Як вам? Тобто п'ять-шість років тому. Напередодні президентських виборів в Україні. Граючи на протестних настроях українців, вони поширювали цю псевдоаналітику, фейкові інсайди та просто чорнуху про тодішню владу. Зокрема, просували наратив про партію війни, яка нібито заважає досягненню миру на Донбасі, чим просто повторювали основні тези Кремля.
Молодежь Украины тем временем понимает эти хитрости и формирует группы против смерти, что ассоциируется с Порошенко. За ним война и нищета, и за будущее. Студенты в основном за Зеленского.
Головна мета була, ну, очевидна для вас – налаштувати порохоботів проти зелеботів. Все, радикалізуючи прихильників і тих, і тих кандидатів. Таку ж тактику росіяни використовували, до речі, під час Помаранчевої революції, коли абсолютно штучно розділили Україну навпіл, нібито на якусь західну, східну, і нав'язали якесь там міфічне протистояння донецьких проти львівських. Ну, ви знаєте про це. Після обрання Зеленського президентом ця мережа почала працювати вже проти нього персонально та його команди.
Надеюсь, мы когда-нибудь познакомимся. Судя по всему, он хороший специалист в той области, в которой до сих пор работал, он хороший актер. Ну, я, я говорю серьезно, а он смеется.
У дві тисячі двадцять першому році ес бе у повідомила, що викрила мережу анонімних телеграм-каналів, які під кураторством спецслужб ер еф поширювали проросійські меседжі. Їх адміністрували, зокрема, й громадяни України, пов'язані з партією Шарія та О Пе Зе Же, як неочікувано, а також мешканці окупованого Придністров'я. Їм платили менше, ніж росіянам за ту ж саму роботу. Безсоромно економили на братушках. Придністровці писали ці пости за банку варення та тульський пряник. У велику агентурну мережу спецслужб ер еф входили найбільші анонімні канали, такі як «Легітимний» і «Резидент», із загальною кількістю підписників близько чотириста тисяч. Крім того, в мережі є канали «Сплетниця», «Чорний квартал» і низка новинних регіональних за територію проваленого кремлівського проєкту «Новоросія». Це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон та Одеса. Мережу телеграм-каналів за вказівкою спецслужб ер еф адміністрував одесит Антон Давидченко, який дві тисячі двадцятого року отримав російський паспорт. За даними ж ес бе у, вони поширювали інформацію, одержану як від джерел у вищих органах влади, так і від замовників компромату на політичне керівництво України та місцевих чиновників. Вся ж інформація проходила цензуру кураторів у ер еф. Однією з головних тем на той час для постів передбачувано став коронавірус. Канали поширювали стандартний набір кремлівських вкидань про штучне походження ковід дев'ятнадцять та фейки про те, що пандемію намагаються контролювати населення. Також викриті канали відпрацьовували кейс Північного потоку два. Зокрема, було зафіксовано сто п'ятдесят меседжів. Навіть щодо коронавірусу було менше.
Мета цих інформаційних терористів дуже проста. Проста як пробка. Підрив довіри всередині військово-політичного керівництва, підрив довіри до української влади серед громадян, підрив довіри західних партнерів до України. Але поки вони намагаються підірвати нас інформативно зсередини, українські сили оборони, зокрема ГУР, підривають росіян імплозивно.
І, друзі, все ж таки, аби у вас не заклались якісь негативні думки та емоції, які розбухує ворожа пропаганда, от давайте послухаємо самого Буданова, який неодноразово говорив про відсутність в нього політичних амбіцій та заперечив можливість політичної кар'єри, ну, бодай під час війни точно.
Рейтинг довіри лютневий, у вас друге місце після Залужного.
Я не займаюся соціологією, до речі. Може, це вас здивує. Мені періодично я чую про такі речі, але ну, не цікавлюсь особливо.
Довіра до вас зростає в людей. Не,
Ну, мені це приємно чути.
не боїтеся, що в когось це ревність викличе?
А чому я маю чогось боятись? Це перше. Я вам вже сказав, я в житті мало чого боюсь. А по-друге, ну мені це не цікаво. Просто не цікаво.
Тож цьому фейку я ставлю нуль гойд із десяти. Реально, ну це нуляча спроба, яка не має жодного підґрунтя. Російська пропаганда регулярно звинувачує Україну у фейкових повітряних тривогах. Ну, що це означає? Під час візиту іноземних лідерів нібито ми спеціально, просто так вмикаємо сирену, аби викликати співчуття. А так в нас тут все спокійно і тривоги ніколи немає.
И вот на фоне таких боевых сводок на Украину пожаловали высокие европейские гости, лидеры сразу четырех стран – Франции, Германии, Италии и Румынии. Они прибыли все вместе в поезде со всеми удобствами. А вот Киев встретил их сигналом воздушной тревоги, хотя город живет обычной жизнью.
Фразу «кадры решают все» на Украине восприняли слишком буквально. Ради эффектной картинки включили сирену воздушной тревоги, когда Байден и Зеленский зашли в Михайловский Златоверхий монастырь. Вроде брутально, но ничто жизни президентов не угрожало.
Так что гости в Киеве побывали дорогие, при этом заклятые. Неудивительно, что как раз во время их приезда в столицу Украины зазвучала боевая тревога. Ее довольно быстро выключили. Но зачем включали?
І я попереджаю, це буде найкоротший розбір фейку за всю історію нашої програми, бо пуски ракет по Україні фіксуємо не тільки ми, якщо ви не знали, а й наші західні партнери. Тобто не можна просто так сказати, от є повітряна загроза або її немає, бо це бачать всі.
Києву та Київській області прилетіло саме в ті хвилини, коли в столиці перебували з візитами генеральний секретар О О Н та прем'єр-міністр Болгарії. Антоніо Гутереш був приголомшений цим фактом, а міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба написав у Твіттері, що цим варварським актом Росія вкотре показала своє ставлення до України та всього світу.
А в ситуації з візитом прем'єра Греції в Одесу повітряну атаку навіть відчули на собі. Тоді, я нагадаю, ракета впала дуже близько до місця зустрічі Зеленського та Міцотакіса.
Από τη μία την σημασία του λιμανιού για τις εξαγωγές της Ουκρανίας και από την άλλη δείχνοντάς μας τις σημαντικές ζημιές τις οποίες ε, έχει υποστεί αυτή η κρίσιμη υποδομή όταν ακούσαμε ε, ε, κάποιες σειρήνες και λίγο μετά, καθώς μπαίναμε ε, στα αυτοκίνητά μας, ακούσαμε και μία μεγάλη έκρηξη. Και νομίζω ότι αυτό για, για εμάς είναι η, ε, η καλύτερη, η ζωντανότερη ε, υπενθύμηση ότι εδώ γίνεται πραγματικός πόλεμος κάθε μέρα.
Тут Кремль поставив собі просто якусь нездійсненну місію – обманути реальність. В принципі, всередині Мордору їм це вдається, мушу визнати.
Верните наши статуи, они стояли на Парфеноне. Я считаю, что Парфенон должен быть разрушен. Не Парфенон, а Карфаген. Да и Карфаген тоже.
Я извиняюсь, уважаемые британцы, а что у вас там еще есть в музеях?
С какой целью интересуешься?
С практической. Мушкеты, арбалеты, копья, луки мы бы взяли.
Верните нам российских туристов.
Может, тебе еще и газ дешевый вернуть?
Дешевого газа сейчас нигде нет.
Есть, там же, где и российские туристы. <laughs>
Все це робиться для дуже простої задачі – просування конспірологічного наративу про несправжність війни. І все це українці вигадали, а західні ЗМІ, які спонсорує, звісно, Сорос і Крипто Рокфеллер, вони просто це поширили.
На днях очередная фейковая атака была предпринята в городе Буча Киевской области, после того, как оттуда вышли российские военнослужащие в соответствии с планами и достигнутыми договоренностями. Там через несколько дней была устроена инсценировка, которую разгоняют по всем каналам и социальным сетям украинские представители и их западные покровители.
На жаль, кожен українець знає, що Росія щоденно здійснює обстріли або ж імітує їхню підготовку, піднімаючи в небо авіацію чи пересуваючи наземні системи ракетного озброєння. Все з метою терору, як проти України, так і просто залякування іноземців. Українські міста постійно живуть в умовах регулярних повітряних тривог і російських обстрілів. Середня тривалість, до речі, тривоги п'ятдесят одна хвилина, а найдовша тривога з дві тисячі двадцять другого року тривала в Харкові десятого травня дві тисячі двадцять четвертого, близько тринадцяти годин. Тож, коли візит іноземної делегації відбувається без супроводу сирени, це просто якась унікальна, рідкісна ситуація, не більше.
Подякувала П П О за роботу. Пані посол США прокоментувала нічну атаку на Київ. За словами Бріджит Брінк, сьогоднішній обстріл міг бути відповіддю Кремля на зустріч радників з питань безпеки у столиці для обговорення формули миру Володимира Зеленського. Офіційно про проведення такої зустрічі не повідомляли. Серед інших іноземців, яких застав ворожий ракетний обстріл, нідерландський адмірал Роб Бауер.
Цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо подібна інформаційна політика росіян тільки допомагає запевнити Захід у ще більшій військовій допомозі. Друзі, і наостанок запам'ятайте, коли знесуть, я ж думаю, ви не сумніваєтесь, його таки знесуть, Кримський міст, росіяни ще довго будуть відчувати його фантомно. Їхатимуть і просто падатимуть в воду. Будь ласка, будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось.